Всім привіт! Радий вітати на каналі EKSKAVATOR. Як бачите, сьогодні знову промишляю на металоломі. Заїхав, можливості знімати не було. По-бистрому загрузився. Показую, що взяв. Все брав по 9 гривень, тому що запчастини, бачите, розбирати небагато. Нічого, вони головку здали. А, заварена. Ясно. Взяв два двигуни від холодильника. Один навіть хтось хотів різати, але насправді то не так все просто. Тут теж починали різати, передумали. Це, напевно, двигун від... Не напевно, а точно, що це двигун від пральної машинки. Такі часто бувають, це насос. І ще декілька дрібничок. Я вже, можливо, сьогодні це і не буду розбирати. Якір. Я їх докупи потім повипалюю. Це ж випадково сюди попало, хтось розібрав. Ще один якір. Це тут теж є мідь. Сьогодні я вам покажу, як розбираю ось такий двигун від радянського холодильника. Я вже пару раз показував пару двигунів. Ось такий двигун мені вже попадав багато раз. І декілька раз я намучився, тому що неправильно робив зріз. І з свого власного досвіду, скажімо так, зріз потрібно робити, щоб воно нормально вийшло. Я роблю там, де була катушечка, на відстані десь 5 сантиметрів. Ось тут треба розрізати. І, можливо, він, якщо я попаду правильно, воно витягнеться. Ось так. Коли буду різати, покажу. І ось в таких двигунах більше кольорових металів, тобто міді. Сьогодні покажу, скільки з цього можна витягнути. От, ніякої емблеми на ньому немає, яка вказувала б на марку холодильника.
Ось так. Буду розбирати. Періодично буду включати камеру, а потім зважу це все. На сьогоднішній день мідь коштує досить так непогано, 250 гривень за кілограм. Алюміній 40, плюс-мінус 2 гривні. Ось так. Так. Ну що ж, так як і казав, роблю надріз тут, ось тут. Надіюсь, що попаду. Так, двигун я розрізав. Як бачимо, що попередньо масло було не злите. Через трубки воно не виходило. Зараз вскрию. В якусь ємність це все зіллю, що не витіче до кінця. Пішло. Так. Розрізав. А, воно і так. Бачимо. Зараз треба зрізати оці штучки. Просто зрізати. Ось ці. Зрізаємо, і воно має легенько вийти. Якщо там з тої сторони пружинки не будуть тримати. Так. По-доброму не вийшло. Зрізав ці кріплення. Виходити не захотіло. Розрізав двигун, довелось його розкрамсати, скажімо так. Бачите, все ж таки моя версія, що він тяжко розбирається. Люди робили спробу його розібрати. Не захотіли. Не захотіли. Зараз буду розкривати його. Ось так виглядає вже в розібраному стані. Це, можна сказати, вже не потріб. А вагу міді зараз зважу і вам розкажу. Ось скільки вийшло. Повідрізував, зараз зважу. Буде результат.
Так. Рівно кілограм будемо рахувати там. Скинемо пару грам на пакет. Ось що виходить. Один такий тяжкий радянський двигун, кілограм міді. Кілограм міді — це 250 гривень. Друзі, всім дякую за увагу. Можливо, моє невеличке відео комусь стане в нагоді. Всім хочу побажати міцного здоров'я, гарних вихідних, мирного неба, перемоги. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі!